Сьогодні на металоломі було придбано чотири ось таких підшипника. Я думаю, два якихось кращих ми виберемо щось. Кусок ось такої труби. Відрізали нам кусочок ось такої. Наша задача підготовити це розточити, щоб все, все зійшлося. Посадити ту трубу. У неї напополам розрізати треба буде. І відшліфува-, відшліфувати ось ту трубу, яку ми свердлили.
Данили таври б'ють на серце в грудях, не в склонах лаври, тут вся сила в людях. Злітають черепа від булави, всі ординці поховались, бо батько йде на ви. Військо тримає небо хоругвами, гарійські лицарі вже йдуть за вами. Як там не сунула орда щурів, з нами сили світу і упокій всіх наших пращурів.
Після сонце сходиться, земля воїнів родить, хай сміливих смерть обходить, гуляй дике поле, ворог сунеться без перестану, і з землі прадіди повстануть, і затягне на той світ рада наше дике поле.
Нащо дивитися у чан ворожці? Поляжуть всі від меча запорожці. Знову набігла чорна хмара терни, перемелю, бо я породу вільних характерних. На всіх чужинців тут чекає згуба, з Чорного моря дістає Нептун свого тризуба. Навіки всім легенда показова, і ще покаже свою міць полк Азова.
Сонце сходиться, земля воїнів родить, хай сміливих смерть обходить, гуляй дике поле, ворог сунеться без перестану, і з землі прадіди повстануть, і затягне на той світ враже наше дике поле.
Сонце сходиться, земля воїнів родить, хай сміливих смерть обходить, гуляй дике поле, ворог сунеться без перестану, і землі прадіди повстануть, і затягне на той світ враже наше дике поле.
Ми воно вистаємо, історію перевернемо. Боже, врятуй, покажи шлях, існувати дай на свої поля. Не воно вистаємо, історію перевернемо. Боже, врятуй, покажи шлях, існувати дай на твої поля. Тут заграє серце неба, Бог знає, як люди як заплаче, і покаже, ми воно вистаємо, історію перевернемо. Боже, врятуй, покажи шлях, існувати дай на свої поля. Не воно вистаємо, історію перевернемо. Боже, врятуй, покажи шлях, існувати дай на твої поля. Не падай духом, брате, бо волю не забрати, вона в нас посудина, тече із середини. Не падай духом, сестра, Отець наш небесний, все чує, все бачить, ми вистаємо, значить. Нас розкидало хто де, але ми об'єднані всередині, відповідь є. Ну, пізнаймо себе, нас розкидало хто де, але ми об'єднані всередині, відповідь є. Ну, пізнаймо себе. Ми воно вистаємо, історію перевернемо. Боже, врятуй, покажи шлях, існувати дай на свої поля. Не воно вистаємо, історію перевернемо. Боже, врятуй, покажи шлях, існувати дай на твої поля.
Чому всі ці дні на душі самотні, занурений у справах або в роботі, і плани, що не будуть уже в нагоді. Життя відкладене на потім, а сонце робить коло і знов на сході. Минуло вже відомо у кожній ноті, десь мене зустріне на повороті. У мене в голові питання, чому я більше нікому не вірю? Всі ці числа вилітали всі на подвір'я, а вже весна на дворі, кожен день на повторі. Без тебе все не те, лише дзвінки на телефоні. Як же дістало все, що на обличчі нема посмішки, коли серце. Я без тебе на дно цього життя, ніби актори в кіно, завжди до кінця. Тут математика проста, на всі сто і ста. Мене не вилікувати, можна вибрати реста.
Ось так.
Мені не потрібні гроші, щоб знайти у собі силу. Хочу бачити твої очі, це дійсно є мій стимул. Чому всі ці дні на душі самотні, занурений у справах або в роботі, і плани, що не будуть уже в нагоді. Життя відкладене на потім, а сонце робить коло і знов на сході.
І ось так ріже наша болгарка з переходником на тридцять другий круг.
Минуло вже відомо у кожній ноті, десь мене зустріне на повороті.
Трохи товстий,
Я згадую минуле, так ніби це все не з нами.
але як на дурняк можна різати.
Подивись за вікнами, знову одне й те саме. Знову від проблем лише відчуваю втому.
І ось ми закинули наші деталі одрізані, щоб хоч трошки відпустилися.
Ходжу під дощем де-небудь, аби не вдома. Я залишаюсь віч навіть з думками трамвайними коліями.
А то сильно кальоні вони.
Йду повільно вночі під зірками. І майже все, що є на світі, мене не цікавить.
Так, починаємо.
Життя на потім, а раптом потім не настане.
Чому всі ці дні на душі самотні, занурений у справах або в роботі, і плани, що не будуть уже в нагоді.
Ось я вибрав два підшипники, яких більш-менш нормальні. Миємо.
Життя відкладене на потім, а сонце робить коло і знов на сході.
Займаємося далі. Тепер починаємо намазувати пальцем. Ось цим пальцем потрібно мазати.
Минуло вже відомо у кожній ноті, десь мене зустріне на повороті.
Якщо іначе, то працювати не буде.
Хтось за бех, хтось за мерс, хтось за газ, а хтось за бенз. Зима дізель не завівся, хтось прогрів, а хтось замерз, хтось з правами, а хтось без, хтось за лану, хтось за сенс, хтось повільно зупинився, хтось тормозить за без, хтось на механіці навалює, хтось не на газ, в одного на нулі бак, в одного запас, хтось має автобус, хтось має КамАЗ, один крутить машину, один крутить бас, когось Б М В, в когось Б М Ікс, когось Eminem, в когось D M X, когось А М Г, в когось Model X, хтось на авторі купив модний X.
Мажемо звичайним соль... солідол чи літол, скоріше за все літол з вигляду. Так. Є. Беремо нашу кришечку. Тут у нас двісті двадцятий ер ес.
Лох, якщо заглох.
Тепер хоч будемо знати, яке маркування наших підшипників. Є.
Лох, якщо заглох.
В іншу сторону.
Лох, якщо заглох. Хтось на око, хтось на око, хтось на око, хтось на ток, хтось ковзани на каток, хтось на асфальті на каток. Комусь лижі, комусь сані, хтось на хонді, хтось нісані, хтось по трасі, хтось дворами, хтось під рами, хтось на рамі, хтось на потяг, хтось на літак, хтось автостопом, вам не відтак, хтось на капоті, в когось переляк, хтось їздить чемно, хтось тече факт, хтось на метро, в когось відро з болтами, хтось на СТО, хтось на яму, один купив скутер, один купив яву, хтось на соляру, а хтось на халяву.
Ще трошки. І один готовий.
Лох, якщо заглох. Лох, якщо заглох.
Друга кришечка. Є.
Лох, якщо заглох.
Витираємо від лишньої змазки.
І перевіряємо.
Чашка молока із корівника, пес із буди гав, бо багато справ.
Майже як новий. Я думаю, ще попрацює.
Півник у дворі, співи на зорі, котик на вікні, образ на стіні.
Так, його ми покладемо на компресор.
Дідо у город, в сумці бутерброд.
Другий підшипник.
Бачив іще сни, жде дощів рясних.
Те ж саме повторюємо.
І букет нарвав із пахучих трав. Геть з лиця печаль, будем пити чай. В темноті золоті руки натружені, тіста печуть кусок, поверху колосок.
Якийсь негарний звук, але ще буде працювати.
В темноті бачать тінь, очі напружені, з неба і на землі пахне бабусин хліб. В темноті золоті руки натружені, тіста печуть кусок, поверху колосок. В темноті бачать тінь, очі напружені, з неба і на землі пахне бабусин хліб.
Звісно, солідолу йде трохи багато для таких підшипників.
Пахне бабусин хліб.
Але якщо купляти такі підшипники нові, то буде трохи дорого для нашої майстерні.
А я з річки води наберу відро, ляскою торба паде на бедро, сяду на митю траву біля дров, серце, що мило моєму не тронь, бджілка летить у відкриту квартирку, двір замінила колись на квартирку, тепер порожня, у серці дирка, купою глини лишилась хатинка.
І так вийшли чотири підшипника за п'ятсот гривень.
Я по-дитячому просто пишу ці рядки, вже без врожаю грядки, щоб пам'яті мати хоч сивих та рідних таких, чи погляд навіки м'який.
На даному механізмі оберти будуть невеликі, так що я думаю, що буде працювати.
І як би мене не хитали події страшні, і люди не нищили злі, я маю у серці назавжди жагу до життя, а пам'яті руки і хліб. В темноті золоті руки натружені, тіста печуть кусок, поверху колосок.
Десь буде до, до, до шістдесяти оборотів в минуту.
В темноті бачать тінь, очі напружені, з неба і на землі пахне бабусин хліб. В темноті золоті руки натружені, тіста печуть кусок, поверху колосок. В темноті бачать тінь, очі напружені, з неба і на землі пахне бабусин хліб.
Інша сторона.
Футболка мокріє від кількості справ, що треба встигати робити до вечора. Мозок пече, бо нормально не спав, у ребрах болить тіло, все заперечує. Нудно, як тихо, цікаво, як хаос, крутитись навколо осі ти приречений. Завжди слідкуй за своїми словами, бо соціум не пробачає провтиків. Швидко дихай, голова кругом, ноги косить, бо їх батогом. Щоби тестити тіло на те, що я можу, беру, що найважче і роблю разом. В інстаграмі на постилу впаду, слідити всім, де сил відкопав, бо стаття не цікава, коли про буденне заліз тебе в черепа.
Справи викликають судоми, доповзати додому, тіло дорівнює втома. Справи викликають судоми, біль пульсує у скронях, тіло міцнішає втому. Справи викликають судоми, доповзати додому, тіло дорівнює втома. Справи викликають судоми, біль пульсує у скронях, тіло міцнішає втома. Дивися уважно на всіх обережних, бо в них є секрети великі завжди.
Витираємо від лишньої змазки
Не думай про справжнє, віддай, що належить, і будуть тоді в тебе будні прості.
і все готово.
Пахати не модно, бо маса не прийме, коли щось виходить, то хтось допоміг. Ти просто людина, не зробиш багато, на стінах висить від ідей оберіг.
Навіть крутиться.
Руки вільні, коли похуй все, піт душі стікає на лице. Я певно не зможу до старості жити, бо гострий язик зашрамує мене.
Цей встановлено на гарячий вал. Якраз трошки є люфта.
Ріка тече, куди мій зір веде, всі мої тунелі із темним кінцем.
І коли вона нагріється, я думаю, буде гарно.
Буду робити, що хочеться тіло, а сни подивлюся потім вже. Справи викликають судоми.